До зупинки їде автобус. Це маршрут на Північну Салтівку.
Добре настрій. Настрій добрий. 20 хвилин туди, 20 хвилин обратно.
Північна Салтівка – один з найбільш обстрілюваних районів міста. Снаряди туди долітають і нині. На маршруті автобус другий день. Люди ще перепитують зупинки та уточнюють графік поїздки.
По Академіка Павлова. Спасибо. Страшно.
А як погодились?
А як? Надо ж комусь людей возити.
Багато у вас пасажирів?
Ну, в піковий час, так. Да.
Автобус рушає від станції метро Академіка Барабашова, вулицю Академіка Павлова, гвардійців-широнінців і до Наталії Ужвій. Це вже майже виїзд на півночі міста. Поки цей автобус єдиний на маршруті.
Дадуть великий автобус, і все буде гаразд.
Більшість людей виходить всередині маршруту. Станція метро Героїв праці нині не працює, тож люди дістаються туди автобусом. До Північної Салтівки він приїздить напівпустий, а на кінцевій виходить єдина пасажирка.
Я здесь живу, поэтому мне бы желательно, чтобы был автобус здесь. Я езжу иногда на работу.
Як ви добираєтесь без автобусу?
Без автобуса пешком до океана, там автобус. Как все.
По інший бік зупинки на маршрутку вже чекають люди.
Мы едем до Барабашова. Не, мы же здесь не живем, мы приехали проведать.
Зараз автобус курсує з 7 ранку до пів на сьому вечора. Вдень можливі перерви, проїзд безкоштовний. За словами водія, найближчими днями графік будуть переглядати. Олександра Новосел. Новини на Суспільному. Харків.